На Львівській залізниці відбувся другий тур всеукраїнського конкурсу «Кращий провідник року». Місцем проведення професійних змагань провідників став Ковельський будинок залізничника. Титул переможця та честь представляти магістраль у заключному етапі конкурсу, який відбудеться в Донецьку, виборювало 13 учасників. Серед них і представниці Волині Ганна Осіпчук та Катерина Михалевич з пасажирського вагонного депо «Ковель».
Конкурс на звання «Кращий провідник» на Укрзалізниці проводять щорічно. Такі змагання дають змогу підвищувати якість та культуру обслуговування пасажирів, обмінюватися професійним досвідом. У другому турі змагалися конкурсанти-переможці відбірного етапу на підприємствах Львівської залізниці. Знання та професійні навички кожного прискіпливо оцінювало компетентне журі.
Цей конкурс, він, як кажуть, мобілізує людину, мобілізує провідника, мобілізує начальника резерву, мобілізує керівників. І ми якби вже даємо аванс на те, що літо ми гарантуємо з найменшими, як кажуть, зауваженнями, тому що не завжди виходить так, як би хотілося сьогодні.
Обидві представниці Волині, ковельчанки Ганна Осіпчук та Катерина Михалевич, утвердились в компанії лідерів уже після першого конкурсу «Візитка». Про високий рівень конкуренції свідчить хоча б той факт, що найвищі бали за виконання одного із тематичних завдань отримали одразу 9 з 13 конкурсантів. Окрім професійної підготовки та знання теорії, провідники продемонстрували також свою акторську майстерність та творчі здібності. Ерудиція, природній артистизм та неабиякі вокальні дані допомогли стати кращою Катерині Михалевич. Провідницею пасажирського вагонного депо «Ковель» вона працює вже 5 років, курсує у напрямку Одеси.
Робота провідника – це дуже-дуже-дуже цікаво. Буває весело, буває гірко, але ми виходимо з будь-якої ситуації, тому що ми провідники, ми представляємо залізницю, тому що провідник – це обличчя залізниці.
Уже за кілька тижнів Катерина Михалевич представлятиме львівську магістраль у фіналі всеукраїнського конкурсу «Кращий провідник року», який відбудеться в Донецьку. Компанію ковельчанці складуть також провідник пасажирського вагонного депо «Львів» Юлія Герасимчук та переможниця регіонального етапу конкурсу серед провідників у поїздах підвищеної комфортності Тетяна Козмович з депо «Королево», що на Закарпатті.